Більшість садівників навіть не уявляє, що вносити добрива краще не в землю. Ними слід оприскувати безпосередньо рослину. І така підкормка набагато ефективніша за традиційну. Сьогодні наші садові експерти навчать, як правильно все зробити.
Доброго ранку! Чудова алича, фантастична слива, розкішна абрикоса. Уявіть, всі ці рослини після висадки жодного разу через коріння не підживлювали. Але ж в якому вони гарному стані? Як досягти такого чудового результату на вашій ділянці, зараз ми вам розкажемо. У цьому розсаднику плодовими деревами можна милуватися немов декоративними в ботанічному саду. Садівник Олександр Андращук каже, секрет в особливому підживленні, а робить він це в аерозольний спосіб через листя.
Ці рослини були оброблені чотири-п'ять разів, тому зразу видно велику різницю. Листя, воно просто пашить життям.
Особливу різницю видно, якщо порівняти два дерева – підживлене та непідживлене.
Алича ось то ж саме оброблялася, і по ній видно, що ну, листя на ній навіть темніше. А це ознака того, що хлорофіл в кращому стані.
Підживлює Олександр рослини спеціальними добривами, розчином амінокислот та мікроелементів у воді.
Речовини, які ми вносимо, вони повинні в загальній кількості е, мати концентрацію нижче, ніж один процент.
І що менша концентрація, то краще. Приміром, двадцять грамів добрива з вісімнадцяти амінокислот та двадцять грамів мікроелементів на десять літрів води в оприскувачі. Таким чином отримуємо розчин у нуль цілих чотири десятих відсотка. Цього цілком достатньо. Увага! Якщо розчин зробити міцнішим за один відсоток, він буде більш концентрований, ніж клітинний сік. І це може погубити рослину.
Ось так вони виглядають.
Ви знаєте, це не схоже на ті добрива, до яких ми з вами звикли. Скоріше на харчові добавки, які використовують бодибілдери в тренажерному залі для нарощування м'язевої маси. Принаймні, на запах вони дуже схожі.
Ми можемо навіть по назвах їх побачити, що це одні й ті самі амінокислоти, які використовуються або людьми для нарощування м'язевої маси, або для рослин для нарощування вегетативної маси.
Оприскуємо рослини обережно, ретельно накриваючи листя аерозольним туманом, але так, щоб воно не було геть мокрим і з нього не стікала вода.
Листя майже зразу поглинає ці поживні речовини, і через кілька годин речовини, які ми внесли, вони вже будуть знаходитися в рослині.
І з цим погоджується і садовий експерт ранку Сергій Коженевський, прихильник органічного землеробства. У своїх експериментах він пішов ще далі. Зо два місяці тому обробив у такий самий спосіб листя контрольних рослин найновішим нанодобривом. Результат експерта здивував.
У меня все время на этих листьях был хлороз много лет. Вот. Сейчас это я применил, я применил микроудобрение, и мы видим, как начали зеленеть листочки. Результат уже виден, и я его буду закреплять. То есть я еще проведу одну обработку для того, чтобы убедиться в правильности моих выводов.
Додамо, що таке підживлення дешевше, ніж звичайне, і вносити його можна кілька разів на рік. До речі, краще його поєднувати з органічним підгодовуванням землі, наприклад, великим шаром мульчування, як робить наш експерт. Завдяки цьому можна навіть побачити результат у рослин, що хворіють. Принаймні ті садівники, що спробували, радять. У них вийшло. Вийде і у вас.